Доброго дня! Мене звати Аня і я дуже рада вітати вас у себе в гостях. Сьогодні я хочу розказати про те, що я обіцяла, про те, що я нарешті закінчила свій багатостраждальний проєкт, який спочатку брав участь в проєкті «Сітка влітку», а потім вийшов до магічного кубику. Я так його тоді і не закінчила, але пообіцяла, що обов'язково прозвітую готовою роботою. Ну і врешті, і нарешті я так і роблю. Отже, ось моя сітка, вона вже готова. Я закрила петлі, зробила, дов'язала спинку, ось така вона повністю сітчаста. Вже і поміряла, вже і трошки поносити встигла. Ну, власне, носити її треба, мені здається, все ж таки на певні такі події, бо вона така занадто блискуча, але ж такі речі теж мають бути. Закривала я горловинку ось таким способом цікавим. В мене є відео про те, як я це робила, такий невеличкий ем ка, тож, якщо буде цікаво, проходьте, подивіться. От, тобто цей проєкт я нарешті закінчила. Я вам вставлю кілька фото, як вона виглядає на мені, бо вона занадто велика, в кадр не влазить повністю. Але я довольна цим проєктом. Нагадаю, що це сто відсоткова бавовна, вона в'яжеться важкувато трошки, тому що рознитюється, якщо можна таке слово підібрати. І в мене залишилося ще, мені здається, ще на топ вистачить. Ось така вона, це бабінна бавовна. Тут десь приблизно триста п'ятдесят метрів на сто грам, але в мене немає точних даних, бо я на стоці брала. А, нитка непогана, вона дуже така приємна, але вона дуже нититься. Я вже про це говорила. От, бачите, дуже багато таких ниточок, не бачите? Ось так. Можливо, буде краще. Ну, але з тим. Е, тож цей проєкт вже готовий. Я можу сказати, що я все ж таки за літо зв'язала цілий, цілу, цілий топ собі, можу його поносити і е, сподіваюся, що ще встигну і буде куди.
Далі. Ну, як же ж можна вести YouTube канал і не брати участь у різноманітних е, проєктах, які так чудово і так гарно організовують дівчата. Тож, на часі у нас тиждень звільнення від, е, тиждень звільнення спиць, який так само організовує Олена Буганова, е, організаторка і магічного кубика, і е, шалених стартів. Тож я попросилася теж і до звільнення спиць. Спочатку я думала, що мені не буде чого так звільняти, новенького вам показати, тому що всі ті процеси, які я розпочала в магічному кубику, в тижні стартів, вони на тому самому рівні знаходяться, я майже їх не просувала. Але потім сталася така в мене подія, мене запросила до себе подруга в гості на кілька днів, а вона любить в'язані речі. В неї мама в'яже, але зараз вона знаходиться далеко від мами, і тому, на жаль, не може сам себе побалувати новеньким нічим в'язаним. Тож я вирішила привезти їй з України в'язаний топ. І, знаючи її любов до ажуру, вирішила спробувати щось таке ажурне, але швидке. Я дуже довго шукала візерунок. Як же ж мені е, зв'язати цей топ? Гачком я не дуже добре володію, на жаль. Якось в мене не задалося. Можливо, є такі, хто в мене є кума, яка дуже гарно в'яже, гачком саме. Але от в мене якось не виходить поки що. Ну, я, правда, і не дуже стараюся пробувати, <laughs> але насправді щось в мене якось спиці краще мені, приємніше. І мені потрібно було знайти такий малюнок, який був би і ажурним водночас, і гарним, і в той же час легко запам'ятовувався і швидко в'язався, бо в мене нема так багато часу, щоб зв'язати і в'язати довго якимось складним візерунком. Тож, в мене в залишках лишалася ось така ниточка. Я в тому році в'язала собі майку таку. Ниточка це теж, ну тут є, але мені здається, що це не рідний конус, бо я так само брала на стоках. Я вам вже говорила, що я дуже люблю стокові нитки, бобінні особливо, і в мене є вже чималий такий перелік магазинів, де я купую ці нитки. Якщо вам буде цікаво, залиште коментар, я за, випущу окреме відео, де розкажу, де ж я все ж таки купую нитки зазвичай. Так от, це теж стокова ниточка бобінна, вона дуже цікава, дуже гарна. Бачите, вона така, сподіваюся, вам буде видно. Вона така от трошки з вставками віскозними, такими переливчастими, і в той же час така вона з матовими частинками. В'яжеться нитка добре, але трошки теж такі зачіпки залишає. Ну, але якщо обережно носити, не зачіпати, то в мене топ, от я другий сезон його ношу, він дуже непогано носиться. Великий плюс цієї нитки в тому, що вона дуже тягнеться непогано. От дивіться, зараз спробую вам це продемонструвати. Можливо, вам колись така нитка трапиться. От вона, вона так трошки резинова.
Ну, трошечки зовсім до тіла, до речі, приємна. В'яжу я на спицях два сімдесят п'ять, чиагушки в мене такі є. <laughs> До речі, коли треба було швиденько збирати валізу і виїжджати з дому, як і багатьом моїм співвітчизникам, то замість того, щоб взяти зайвий якийсь одяг <laughs> або ще щось, я нагребла з собою всі свої спиці, які в мене були. Це перше майже, що я склала з собою. Так от, а чиагушки ці мені дуже подобаються. Ну, я знаю, що мало є людей, яким не подобається чиагу. Насправді це дуже непогані, гарні спиці. От, і в'яжу, вирішила я в'язати топ на них і вирішила в'язати з цієї ниточки. Думаю, тут вистачить на невеличкий топ. Довго підбирала малюнок, але знайшла такий, що і легко запам'ятовується, і, а, в принципі, є досить ажурним, цікавим, непоганим, як на мене. Я вам а, можу прикріпити потім схемку, або якщо буде бажання, теж напишіть в коментарі, я покажу такий візерунок. Він, напевно, десь на Ютубі є, хтось в'яже, але я щось не зустрічала, бо я дивилася візерунки на Ютубі. Схожі якісь є, а от саме такого не бачила. Тож, будь ласка, щодо краю, то я розпочала в'язати таким вісімкою край, теж цікавий спосіб. Вперше я його пробувала, побачила його на каналі Лана Стільне в'язання, а як вона його робить. І, до речі, у турецьких майстринь теж бачила таке відео. Останній час в мене таке відкриття турецькі майстрині, які в'яжуть, там нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. От, і в них такі гарні візерунки, малюнки. Тобто ось такий край виходить, він не завертається. Ну і сподіваюся, що я встигну до своєї поїздки зв'язати такий от візерунок і такий топ. Це те, що я розпочала, і те, що дуже планую взяти з собою до а, проєкту Олени Буганової «Звільнення від спиць». Ось такий проєкт. Тобто це тільки початок, а я вже збираюся звільняти. Ну, але ж топ – це не дуже великий а, проєкт, тож сподіваюся, що встигну. Далі хочу поділитися з вами тим, що я а, купила нещодавно з останніх покупок пряжі. Я показувала в попередньому відео магічному кубику, що як результат магічного кубику я купила собі ось таку фіолетову е, гарнюню Alize Artisan. Ще не пробувала, але от а, буде в мене така нагода. Шкарпеткова – це шкарпеткова нитка. А, покупляла я в магазині, в офлайні магазині. І а, купляла я для того, щоб додати її до фарбованої пряжі, яку, знову ж таки, в Zephyr Yarn в інстаграмі собі замовила. Дуже мені схотілося. Я її теж покажу. Мені майс... господарка магазину, дуже приємна дівчина, перемотала це все в пунктики. Ось дивіться, яка в мене гарна Пряжа є тепер у мене в наявності. Дуже така яскрава ниточка. Це теж ниточка шкарпеткова. Ось така тоненька, чотириста двадцять метрів на сто грамів вона. Від жовтого до такого гарного-гарного фіолетового, через навіть трошки сірий, сірен, така сір, бузковий колір. Ось так. А, але в'язати я збираюся не шкарпетки. В мене є двісті сорок грам її, ось вона, і навіть є невеличкий зразочок, я вам його покажу. Ось такими полосами вона лягає, ця ниточка. От бачите? І от я пішла в магазин, ще не маючи тієї пряжі, і купила ось цю Alize Artisan, сподіваючись, що вона підійде і буде мені таким собі партнером до цієї нитки. А в'язати я хочу джемпер сину. Тоненький він буде, довго я буду його колупати, бо, знаєте, метраж великий, але мені дуже хочеться чогось такого яскравого. Так, я знаю, що колір такий суперечливий, фіолет, жов, жовтий, але мені здається, що все ж таки це більше такий унісекс, і малому сподобалося, тож сподіваюся, що вийде все ж таки джемпер. Але побоюючись, що мені не вистачить трохи а, цієї пряжі, я вирішила, що в компаньйони візьму щось фіолетове, і ось взяла цю ниточку. Ну, можливо, вам трошки камера прибріхує колір, але вона абсолютно іншого тону. І вона не підійшла в магазин вдруге.
Йшла в магазин.
І ось таку Alize Lana Gold вісімсот я взяла собі в партнери, <laughs> скажімо так, до цієї нитки. Чому саме цю? Довго ми з дівчиною-продавчиною перебирали варіанти, дивилися і Artisan однотонний, і Alize а, стандартна носочна Супервош, забула, як називається, різні кольори підкладали, але от якось тут і багато ніби таких кольорів, але якось воно все, все не те було. Alize вісімсот, тобто вона набагато тонша, вдвічі, ну, так, вдвічі фактично, але вона за счет такого об'ємного акрилу, в принципі, не, не сильно і відрізняється за своєю товщиною. І подивіться, в певних моментах вона фактично співпадає з цією ниточкою, яка є в мене. Тобто тут, як я вже кажу, від жовтого до такого цікавого лавандового. І оцей лавандовий колір далі до темного. Але мені здається, що дуже-дуже непогано воно буде поєднуватись. Хоча так, ніби на перший погляд і не дуже. Якщо вам сподобався колір, це Alize Lana Gold вісімсот, він такий лавандовий, в мене камера трохи не так показує, бо освітлення не зовсім правильне. Тут вісімсот метрів на сто грамів, і це колір вісімсот п'ятдесят один.
От. Сподобався він мені за кольором. Я з такої вже в'язала, як бачили в попередніх моїх відео, я додавала до жилету, робила мікс пряжі з такої сірої, але е, буду сподіватися, що щось гарне вийде, теж покажу вам в подальших своїх м, напрацюваннях, що в мене з цього вийде. Далі, але ж одним походом в магазин, одним мотком ніколи ж не закінчується це все. Складати вже нема куди, вже скоро мене виженуть з дому, але ж дуже-дуже хочеться нитки ще. Так от, до цієї ж ниточки, яку я вже, яка вже в мене є, до лаванди своєї, тобто до фіолетової, я не стрималася і купила ще ось таке алізе. Я знаю, що багато хто в'яже з алізе артісан саме секційного фарбування і бачила роботи чудові, прекрасні. І мені схотілося теж спробувати, але от я не знала, який колір обрати. Пішла до магазину, побачила різні варіанти і зрозуміла, що це саме воно. От те, що хочеться, тим більше, що тут є багато перегуків з цією ниточкою, можна буде скомбінувати. Це одна і та сама фірма, один і той самий артикул, тільки різні номери. Це однотон, а це ось така секційна пряжа. Знову ж таки, не знаю, де подивитися колір, який номер артісану. Знаю колір дев'ять тисяч три, дев'ять нуль нуль три. Ось. А тут, до речі, такого нема в мене такої наклейки, щоб вам сказати колір. Тільки тут є. Тобто, отак я готуюся до зимового сезону. І виявилося, що я не дарма готуюся, тому що дві Світлани, посилання на їх YouTube я залишу в інфобоксі, організували чудовий спільник шкарпеткова українська скринька, якщо говорити українською, а якщо англійською, як вони її назвали, SocksBox Ukraine дві тисячі двадцять три. І є, була реклама в Інстаграмі, я попросилася до дівчат в Телеграм-чат, це спільник безкоштовний, і дівчата мене додали. І тепер в мене є стимул до грудня місяця, фактично до кінця грудня, зв'язати аж п'ять пар шкарпеток і різних. І це дуже цікаво, тому що я шкарпетки взагалі-то в'язала, але не так-то багато, як хотілося б. І володію тільки двома способами в'язання шкарпеток. Тому в мене буде нагода спробувати різні варіанти. І от вже дві ниточки в мене є. І сьогодні я ще Побувала в одному новому магазині, магазині так само пряжі, якось їх в Хмельницькому не було до того, а тепер за останній фактично тиждень я побачила зразу два. І от один з цих магазинів я відвідала трохи раніше, а сьогодні мала змогу побачити ще один, і там я купила ось таку Alize Artisan, ще одну на пробу. Це більш такий чоловічий колір. Ось він так приблизно виглядає. Ну, теж, я думаю, всі з ним знайомі. Тут колір, як бачите, дев'ять тисяч чотирнадцять. Цікава теж така ниточка, ну, чоловічий, дійсно, такий колір вийшов. Такий тут сірий, теракот, темно-зелений, хакі і так далі. Можливо, будуть чоловікові шкарпетки. Отже, ось так я готуюся до того шкарпеткового проєкту. Так, і ще хотіла вам показати своє одне придбання, дуже ним тішуся. Знову ж таки, побачила в інстаграмі, в магазині Wool Expert дуже гарну пряжу. Вона просто шикарна. Ось подивіться, яка. Отак на світло, коли падає, видно, що вона трохи по, така з переливом. Ось така ниточка пухкенька. Тут і яскраві кольори водночас, і приглушені. Я написала, і мені господиня магазину, хазяйка магазину Аня, надіслала ось таку чудову побінку. Спочатку одну, а потім я ще одну замовила, бо вирішила, що зв'яжу собі повноцінний виріб плечовий, дуже мені схотілося. Така гарна ниточка, називається Группофіл Пучі Ретіна, якщо я правильно вимовляю. Тут тридцять шість відсотків мериносу, двадцять два поліакрилу, сорок два нейлону, п'ятсот сорок метрів у ста грамах. Але бачите, вона така об'ємна, мені здається, що буде непогано. В мене є ще одна ниточка була, вона в мене давненько вже, я її не використовую, все чекаю, коли буде така нагода. Вона має ось такий колір цікавий, це мохер. Ось він, цей мохер. Ось так він виглядає. Я подумаю, що я можу додати його до цієї ниточки. Бачите, да? Він достатньо такий теж об'ємний, товстенький. І сподіваюся, мені здається, що вони непогано між собою поєднуються. Але я ще до кінця не вирішила, тож, можливо, ви мене, мені порадите. Є сенс додавати цей мохер до такої гарної нитки, яка є самодостатня дуже, чи нема?
Ось такі в мене покупки, ось такі плани. Дуже хочу, щоб вони здійснилися. І, звичайно, готуємося до тижня визволення спиць. Буду продовжувати в'язати свій топ, точніше, не свій, а топ для подруги. Якщо вас зацікавить візерунок і буде потрібен такий невеличкий коротенький майстер-клас, бо там особливо нема чого такого складного показувати, будь ласка, пишіть в коментарях, підписуйтесь, доєднуйтесь, буду усім дуже рада. Дякую за увагу, до нових зустрічей!